Наші садові уподобання та стилі з часом змінюються, а багаторічні рослини з однорічними рослинами дають нам можливість легко оновити зовнішній вигляд ділянки. Завдяки їх різноманітності та універсальності ми можемо експериментувати з кольорами, текстурами та композиціями. Коли наші колекції рослин ростуть, а самі рослини розвиваються, ми отримуємо свободу для творчості та нових ідей. Вибір між однолітниками і багатолітниками не повинен бути строгим, вони прекрасно поєднуються як в квітниках, так і в горщиках. Їх комбінація дозволяє створювати яскраві і довговічні композиції. Але щоб зрозуміти, на чому зробити акцент, варто врахувати кілька важливих моментів. Те, чи є рослина однорічним або багаторічним, залежить від вашої кліматичної зони і мікроклімату. Багатолітні квіти, які в Україні вважаються однорічними, в тропіках ростуть як багаторічники. Існують також ніжні багаторічники, які можуть пережити зиму лише за певних умов. Орієнтуйтеся на свою зону вирощування та експериментуйте, щоб знайти ідеальні рослини для вашого саду. Багаторічники – основа саду. Багаторічники повертаються кожен сезон, одні живуть кілька років, інші – десятиліттями. Трав'янисті багаторічники йдуть в сплячку при несприятливих температурах, часто відмираючи взимку, але деякі впадають в спокій і в літню спеку. З настанням відповідних умов вони знову оживають. Ці рослини – справжні трудівники саду, що забезпечують красу рік за роком. Хоча їх початкова вартість вища, ніж у однорічників, їх довговічність виправдовує інвестиції. Їх можна ділити, пересаджувати і використовувати в контейнерах. Багаторічники створюють багатошаровий інтерес завдяки квітам, листю та формі. Вони також підтримують екосистему, залучаючи метеликів, бджіл та птахів. Використання місцевих видів знижує витрати на догляд. Переваги багаторічників. Довговічність повертаються щороку. Багатосезонна декоративність. Стійкість і мінімальний догляд. Користь для екосистеми, підтримка запилювачів, поліпшення ґрунту, захист від ерозії. Однорічники – яскраві акценти. Однорічники дають миттєвий результат, вони швидко ростуть і зацвітають. Це ідеальний варіант, якщо потрібно швидко оновити сад на відміну від багаторічників, вони завершують свій життєвий цикл за один сезон. З їх допомогою можна легко міняти колірні схеми і візерунки в саду. Вони особливо цінні, коли інші рослини не цвітуть, у розпал літа або в прохолодні періоди. Однорічні рослини чудово виглядають у горщиках, підвісних кошиках та віконних ящиках, залучаючи запилювачів. Переваги однорічників.
Гнучкість у використанні кольору. Швидке цвітіння і зростання. Прикраса саду в тихі періоди. Низька початкова вартість. Швидкий спосіб поліпшити зовнішній вигляд. Однорічники – найпростіший спосіб додати свіжих фарб. Навіть один підвісний кашпо з яскравими квітами відразу перетворює простір. Їх можна міняти кожен сезон, пробуючи нові поєднання. Повторюючи колірну гамму в різних куточках саду, можна створити гармонійний образ. Також однорічники виручають, якщо потрібно терміново оживити втомлені ділянки. Багатосезонна декоративність. Багаторічники забезпечують інтерес протягом усього року. Одні цвітуть до заморозків, інші, як морозники і цикламени, радують вже в кінці зими. Навіть в сплячому стані їх сухі суцвіття і трави виглядають ефектно. Шари та стиль саду. Комбінуючи багаторічники і однорічники, можна створювати різні стилі, від формальних до природних. Головне, щоб умови підходили рослинам. Деякі види розмножуються самосівом, що додає саду природності. Але важливо стежити, щоб вони не стали агресивними. Приклади самосеющихся багаторічників: айстра, колумбіна, кореопсис, ехінацея, наперстянка. Приклади самосеющихся однорічників: амарант, волошка, космея, настурція, цинія. Акценти в прохолодний сезон. Навесні і восени, коли багато рослин ще сплять або вже відцвіли, однорічники на кшталт братків, лев'ячого зіва і декоративної капусти додають фарб. У теплих регіонах вони цвітуть всю зиму, в холодних прикрашають сад в міжсезоння. Креативні контейнери. Горщики дозволяють комбінувати багаторічники і однорічники в будь-яких поєднаннях. Восени, наприклад, хризантеми і айстри відмінно виглядають з декоративною капустою. А взимку контейнери з вічнозеленими рослинами та сезонними акцентами оживляють сад. Розставляйте їх біля входу, уздовж доріжок або в зонах відпочинку, щоб насолоджуватися красою в будь-який час року.